Ви приїхали до Німеччини та плануєте відкрити банківський рахунок? В цьому випуску ми розкажемо вам про те, як це можна зробити, скористатися послугою обміну валют або зробити переказ грошей до України. Крім того, в цьому випуску ми також розкажемо вам про страхування. Кожна особа, яка легально проживає в Європейському Союзі, має право відкрити базовий банківський платіжний рахунок. Цей рахунок надає наступні можливості, а саме: зняття і поповнення коштів, здійснення прямих дебетних платежів, переказ і платіжні доручення, оплата дебетовою карткою в магазинах. Цей рахунок відкривається незалежно від кредитного рейтингу замовника. Зазвичай у таких рахунків немає кредитного ліміту. Головною вимогою відкриття такого рахунку є відсутність іншого базового платіжного рахунку. Федеральне управління фінансового нагляду постановило, що українські документи, що підтверджують особу, теж мають прийматися за умови, що з ними надається лист, який підтверджує статус особи, яка просить притулку. Базовий платіжний рахунок можна відкрити також у філіальному банку. До них відносяться, зокрема, Постбанк, Спаркасі Лейпциг і Лейпцигер Фольксбанк. В них ви можете безпосередньо отримати консультацію та переказати гроші. У прямих банків немає відділень, всі операції проводяться тільки онлайн, тому зазвичай у них нижчі тарифи. До онлайн-банків відносяться Comdirect, Consorsbank і Д К Б. Для зняття готівки можна використовувати банкомати партнерських мереж. В деяких банках під час відкриття базового платіжного рахунку можна отримати дебітну картку для зняття грошей у банкоматах без комісії. Варто зазначити, що під час відкриття онлайн-рахунку ідентифікація особи здійснюється через застосунки PostIdent або VideoIdent, які зазвичай вимагають наявність біометричного паспорта або хоча б ай ді-картки. За обслуговування базового платіжного рахунку банк може брати помірну плату. Зазвичай це коштує п'ять євро на місяць. В деяких випадках клієнти можуть платити до двох євро за кожний окремий переказ.
Для відкриття базового рахунку ви маєте подати заяву в банк. Частіше за все це робиться онлайн. Але ви можете це зробити також фізично у відділенні. Бланк заяви можна завантажити в консультаційному центрі або у Федеральному управлінні фінансового нагляду. Важливо! В заяві необхідно зазначити адресу, за якою банк може зв'язатися з вами. Якщо у вас немає постійної адреси проживання, ви можете надати адресу друга, родини або знайомих, які живуть у Німеччині. Наступним кроком буде підтвердження особи. Для цього вам потрібно звернутися до відділення банку, маючи при собі документи. Після цього банк надішле копію вашої заяви. Після отримання заяви банк відкриє базовий платіжний рахунок протягом десяти днів і відправить вам дебітну картку. Якщо банк відхилить вашу заяву, він повідомить про це протягом десяти робочих днів. У випадку відхилення заяви ви можете звернутися до Федерального управління фінансового нагляду для розгляду вашої справи. Якщо вам треба обміняти гроші, то ви повинні пам'ятати, що за один раз можна обміняти до десяти тисяч гривень у банку, в якому ви маєте рахунок. Зазвичай обмін валют безкоштовний. Під час обміну валют необхідно надати ваші документи. Якщо ви бажаєте переказати гроші в іноземній валюті або в країну за межами єдиної європейської платіжної зони, вам потрібен міжнародний переказ. Для цього необхідно заповнити спеціальну форму, яку можна отримати у працівника банку. За переказ грошей в Україну береться комісія, тому що Україна не входить до Європейського Союзу. Вартість міжнародного переказу в різних банках може відрізнятися. Наразі в банках часто бувають особливі умови на переказ грошей в Україну. Комісія за міжнародний переказ може становити до десяти відсотків від суми переказу. Перекази грошей за допомогою Western Union або MoneyGram можуть бути трохи дешевшими. Часто за такий переказ комісія не береться, але компанія отримує прибуток за рахунок конвертування валют. Тому варто запитати про це заздалегідь і порівняти комісію за переказ і курси обміну. Наприклад, це можна зробити на цьому вебсайті. В Німеччині існує багато видів страхування. Після його оформлення ви регулярно сплачуєте страховій компанії визначену суму грошей. Якщо ви зазнаєте шкоди або спричиняєте її, страхова компанія покриє витрати. Це може бути у випадку хвороби або нещасного випадку, а також при ряді різних випадків.
Існує два види страхування: страхування здоров'я, страхування відповідальності перед третіми особами. Медичне страхування – це соціальне страхування, обов'язкове для кожної особи, яка живе в Німеччині. Існує два види медичного страхування – приватне і державне. Державне страхування застосоване майже до кожного жителя Німеччини. Приватне медичне страхування призначене для працівників із певною мінімальною заробітною платнею, підприємців і державних посадовців. Медичне страхування покриває витрати на ліки, відвідування доктора, госпіталізацію, а також виплати на випадок хвороби. Зазвичай екстрена медична допомога надається всім. Якщо вас забере швидка, ви все одно отримаєте допомогу, навіть якщо ви не застраховані або не маєте паспорта. Крім того, для переміщених осіб існує безкоштовна базова медична допомога. Якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю або допомогу з соціального забезпечення, то в нього вже включене медичне страхування. Якщо у вас є діти молодше двадцяти двох років, які не мають доходів, ви можете застрахувати їх безкоштовно за допомогою свого медичного страхування. Якщо вони навчаються без стипендії або проходять професійне навчання, таке медичне страхування їм також можна оформити до двадцяти чотирьох років включно. Медичне страхування відноситься до одного з чотирьох видів соціального страхування. Крім цього, є ще чотири види: страхування сестринського догляду, страхування від нещасного випадку, страхування з безробіття. Ці види страхування призначені за законом, тому вони є обов'язковими. Це застосовується до всіх працівників, які отримують більше за п'ятсот двадцять євро на місяць. Ці працівники повинні платити щомісячні внески за ці види страхування. Страхування сестринського догляду покриває витрати на випадок необхідності довгострокового догляду внаслідок хвороби або в похилому віці. Страхування від нещасного випадку покриває нещасні випадки на роботі, а також під час подорожі на роботу і повернення з неї. Страхування на випадок безробіття покриває випадки безробіття, неповного працевлаштування або неплатоспроможності роботодавця.
Приватне страхування відповідальності перед третіми особами в Німеччині не є обов'язковими, але дуже рекомендуються. Згідно із законодавством Німеччини, кожна особа зобов'язана оплачувати завдану нею шкоду. Саме для цього існує страхування відповідальності перед третіми особами. До медичного страхування існує також додаткове стоматологічне страхування, яке допоможе, якщо ви потребуєте регулярного та дорогого стоматологічного лікування. У Німеччині також існують інші види страхування, які мають захищати вас, наприклад, під час здійснення покупок. Зокрема, це гарантія, яка надає обіцянку від виробника про те, що проданий товар буде в певному стані або залишиться в такому стані певний період часу. Право на повернення та обмін. Якщо ви купуєте товари онлайн або телефоном, у вас є право перевірити стан і справність куплених товарів під час доставки. Таким чином, знаючи цю інформацію, ви зможете не тільки відкрити рахунок в банку, але і обрати потрібний для вас вид страхування. А ми нагадуємо, що всі корисні посилання з додатковою інформацією ви можете знайти за посиланнями в описі під цим відео. Бажаємо вам успіху!